Hogy ma egy csendes megemlékezést tartunk az ünnep alkalmából.
Щороку, 23 жовтня, угорський народ вшановує пам'ять героїв Угорської революції 1956 року. В Ужгороді місцева угорська спільнота, представники Генерального консульства Угорщини разом з очільниками області теж вшанували 67-му річницю подій 1956 року. З огляду на те, що в країні вже другий рік триває війна, про відвагу угорського народу та тих молодих людей, які постали проти радянської диктатури, учасники заходу згадали тихим покладанням квітів та поклоном.
Nem az a bátor, aki nem fél, hanem aki legyőzi a félelmét.
Хоробрими є не ті, хто не боїться, а ті, хто перемагає свої страхи.
Most pedig olyan világot élünk, hogy szerintem mindenütt félni kell.
І зараз ми живемо в такому світі, коли є чого боятися.
Ukrajnában különösképpen, ahol véres háború dúl, meg érezzük a magyarellenesség tüneteit is gyakran, a megnyilvánulásait, de ugyanúgy félnek az európai emberek és az európai népek, és Közel-Keleten is, és sok helyen.
Тут, в Україні, де триває кривава війна, і почасти можна відчути антиугорські настрої, ми маємо чого боятися. Але так само є чого боятися і європейцям, і жителям Близького Сходу, і ще багатьох інших місць світу.
Úgyhogy nincs más megoldás, mert a félelem ott van a szívekben, ott van a lelkekben, hogy ezzel meg kell birkózni, és le kell küzdeni, mert félelemben élni az borzalmasan rossz, az rettenetes.
Тому ми не маємо іншого вибору, як боротися та побороти цей страх, що закрався у наші серця, адже жити в страху – це жахливо. Якщо ми зможемо його подолати, то ми станемо хоробрими та переможцями, адже тоді ми виграємо у боротьбі зі своїми страхами.
És hogyha le tudjuk küzdeni, akkor már bátrak vagyunk és győztünk, már egy harcot megvívtunk önmagunkkal, a félelmünkkel, és akkor van esély megvívni a többi harcot is, mert és a többi küzdelmet, mert arra mindig szükség van.
Тоді ми маємо можливість стати переможцями і в інших битвах. До вшанування пам'яті героїв Угорської революції долучилися представники Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород та Берегівського консульства, очільники Товариства угорської культури Закарпаття та Демократичної спілки угорців України, студенти Берегівського угорського інституту та керівництво Закарпатської обласної ради.
Ви знаєте, спіраль еволюції, вона завжди повертається на точку відліку, єдине в іншій площині. Ми бачимо, що в 56-му році бліцкриг Радянського Союзу, радянські війська були в Будапешті. Бліцкриг Радянського Союзу в 68-му році, радянські війська в столиці Чеської Республіки Прага. З 24 лютого 2022 року спроба бліцкрику Російської Федерації невдача. І це наша шана, наша повага до тої трагедії, яка відбулася в 56-му році. І це підтримка Угорщини, українського народу, того, що не вдалося Російській Федерації. Спроба бліцкрику Російської Федерації невдача.
Mennyei Édesatyánk, Te voltál nékünk hajlékunk elejétől fogva.
І це наша шана.
Te légy a mi menedékünk.
Mai csendes koszorúzásra nagyon sokan eljöttek. Nem csak diákok, Nem csak a társadalmi szervezetek vezetői, tagjai, hanem itt voltak a megye vezetői is.
На сьогоднішнє покладання квітів прийшло багато людей, не лише студенти, керівники та члени громадських організацій, але тут були присутні і очільники області.
Hiszen 1956-ban nagyon sokan Kárpátalján kifejezték szolidaritásukat, együttérzésüket a Budapesten zajló eseményekkel, az ottani fiataloknak a szenvedésével, küzdelmével.
У 1956 році багато людей тут, на Закарпатті, висловило свою солідарність та співчуття з подіями, які відбувалися в Будапешті, зі стражданнями тамтешньої молоді та їх героїчною боротьбою. Очільники області вважали за потрібне долучитися до вшанування пам'яті тих подій, адже вони добре знають, скільки всього зробила Угорщина за ці 1,5 роки війни для України.
Azért tartották fontosnak vezetők eljönni, hiszen tudják több mint másfél év óta, hogy Magyarország mennyit tesz, mennyi humanitárius segítséget nyújt Kárpátaljának.
Знають, скільки гуманітарної допомоги було передано до Закарпаття.
A kárpátaljai egyszerű emberek mekkora segítséget nyújtanak a belső Ukrajnából menekülteknek itt ebben a régióban, illetve nap mint nap küldenek segélyadományokat a frontvonalban élőknek.
Знають, як самовіддано допомагають закарпатці вимушено переміщеним особам у цьому регіоні, і скільки гуманітарної допомоги вони передають для мешканців прифронтових регіонів. Вшанування 67-ї річниці Угорської революції завершилося біля меморіальної дошки, встановленої на стіні будівлі Ужгородського СІЗО, куди свого часу помістили закарпатських повстанців, які висловили свою солідарність з Угорською революцією.
Megemlékezés sorozaton veszünk részt 1956-os forradalom emlékére, és fontos szerintem megemlékezni ilyenkor, főleg a háborús helyzetben a nemzeti ünnepeinkről, mert ilyen szétziláló környezetben talán ez az egyetlen egy, ami minket össze tud tartani.
Ми беремо участь у низці заходів, які організували з нагоди 67-ї річниці Угорської революції. Важливо, аби навіть у такі часи, коли триває війна, ми згадували про наші національні свята, адже це об'єднує нас. Учасники заходу розмістили квіти і до меморіальної дошки на стіні Ужгородського СІЗО.